Всіх вітаю! 11 грудня, останні новини. Давайте розберемо, що тут пишуть. Подивимось про Запоріжжя, жахливий удар вчора в день. І ви просите подивитись небезпеку. Також навчання в Білорусі. І тут Дональд Трамп каже, що українська криза стане для нього головним питанням після вступу на посаду. І прем'єр Польщі Туск теж каже, що дуже велика ймовірність початку перемовин цієї зими. Розглянемо ось ці питання. Так, давайте спочатку Запоріжжя. Оцей удар по Запоріжжю, по цивільній інфраструктурі, звичайна лікарня, ну, лікарня, офіси, що там ще, багатоповерхівки, навчальні заклади, нічого, нічого військового. Оцей удар вчора по Запоріжжю. Яка його мета? Нащо? Нащо? Емоції. Давити на емоції, дії, обстріл, емоції, світ. Показати свою силу. Таємниці, палац. Удар вчорашній по Запоріжжю. Колотнеча в місті, 5 жезлів, щоб почались якісь там, знаєте, ну, дестабілізація взагалі ситуації в місті. Ця агресія спрямована. Зірвати робочий процес, зірвати навчальний процес. Удар. Там, де люди, бачите, працюють. Удар туди, де надавали допомогу. Як це знов показує агресія туди, де надавали допомогу. Шість монет. Удар по там, де люди працювали. Чому саме туди? Тут, от бачите, і навчальний заклад є, паж монет, і правосуддя. Чому саме туди воно полетіло? Чому? Вчора Запоріжжя. Чому? Удар в серце людям, болісний емоційний удар в серце і карта дороги. Типу, що почалася оця колотнеча, хтось виїжджає, хтось не виїжджає, хтось збирається, ось щось таке. Такі в них плани. Такі в них плани. Вчорашній удар по Запоріжжю. Мета. Знов емоційний уход. Емоційний уход башнею цією. Це чітко показує зробити колотнечу в місті серед звичайних людей.
Ось така мета. Так, тепер давайте запитаємо за Запоріжжя до кінця цього місяця. Місто Запоріжжя. До кінця цього місяця, грудня, небезпека з повітря. Де саме? Місто Запоріжжя. До кінця цього місяця. Небезпека з повітря. Де саме? Башня знов падає. Куди? Сонце. Так, дивіться, мені не подобається башня сонце, колісний рух. Це або біля води, або мост, або ЖД. Щось пов'язано з транспортом. Сонце, світло. Світло, вода, мост, ЖД, башня. Повторення того, що вже було. Вищий суд. Зміна. Такі вищі аркани. Так, дивіться, мені не подобається мост. Реально не подобається мост. Або ЖД, або вокзал, або мост. Чітко, дуже обережно. Зв'язати руки, унеможливити рух. Дивіться, не подобається, попереджаю. Місто Запоріжжя. Загроза до кінця грудня цього місяця з повітря. Де саме? Дім. Повішений. Відлюдник. Страх. Знов страх, залякування. І знов місце там, де надають людям допомогу. Розумієте? Там, де людина платить, їй надають допомогу. Не подобається ЖД, автовокзали і мост біля води. Оце. Чомусь воно відразу на це показало. Так, давайте далі. Навчання. Навчання до 20 грудня, навчання в Білорусі. Ви питаєте, чи є звідтіля загроза? Загроза з повітря або загроза наступу. Хто його знає, що від них чекати? Покажіть, чи є загроза та яка загроза з боку Білорусі, Україні. У них там навчання. Чи є загроза та яка? Удар. Якась хитрість. Щось там вони можуть. Так, сім мечів — це або якісь щось біля кордону, типу диверсанти, або ці. Ну, тобто, якась щось на кордоні можуть влаштувати. Планують військові щось.
Військові тут чітко. Що вони там планують відносно України на території Білорусі? Біля кордону показує. Якась робота біля кордону. Якась провокація знов біля кордону. Біля кордону Білорусі. Типу, в них там навчання, да. Так, але вони там щось там може бути. А ну, давайте спитаю стосовно небезпеки з повітря з боку Білорусі. Небезпека з повітря до кінця цього місяця з боку Білорусі є Україні? З боку Білорусі чи є небезпека з повітря Україні? Летить важкість. Знов біля кордону. А, бачите, що вона показує? Вони там щось тренуються, щось там випробовують, а воно може прилетіти дуже близько біля кордону. Ось що показує. І це може і бути якась провокація. Ось. Типу, ми не навмисно, так получилось. Щось там планують. І, до речі, це буде спеціально, а не навмисно. Ну, ось так. Прямо біля кордону показую. <clears throat> Давайте далі запитаємо про <clears throat> оці перемовини. Прем'єр Польщі до... <clears throat> Голос пропав. Прем'єр Польщі Дональд Туск каже, що дуже великий шанс та можливість початку перемовин між Україною та РФ вже цієї зими. Чи буде так? Чи буде так? Війна, обман. Нас хочуть тут знов надурити. Таємні перемовини стосовно земель, пажа монет. Нас хочуть надурити стосовно цього. Чи будуть перемовини цієї зими? <clears throat> Ну, вони вже йдуть таємні. Повішений. В нашому домі. Страх. Нас ще будуть залякувати, щоб ми йшли на ці перемовини. Нас ще будуть залякувати чимось. Якимись ударами, чимось будуть залякувати, щоб ми йшли, йшли на ці перемовини. Я думаю, що, в принципі, будуть. Будуть, але вони такі досить стрьомні, ці перемовини. Далі Дональд Трамп заявив, що врегулювання української кризи стане для нього головним пріоритетом після вступу на посаду президента США. Ось Дональд Трамп. Що він взагалі зробить для України, коли вступить на посаду президента США? Він тут заявляє, каже, що він зробить. Його бажання, хитрість, рух, хитрий рух. Щось він там хитрує.
Гроші. Ну, тут, бачите, шанс, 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 ілюзія. Як каже він, швидко завершити за 24 години, я думаю, бачите, швидкість — це ілюзія. Ось домовленості падають, ось залякування падає. Тобто з його боку буде йти залякування. Не підете на домовленості, не буде того, того, того і того. Так, ще раз давайте, що Дональд Трамп зробить для України, коли вступить на посаду президента США? Що він зробить? Агресія, дії стосовно війни. Знов тут всі карти шансу повипадали. Знов луна, обман. Що він зробить? Задля миру, ну ви бачите, задля миру ви повинні віддати цього пажа монет, тобто кусок, шматок землі. Все одно ви повинні щось віддати. Не може такого бути, щоб ви нічого не віддали. Не може. Все одно задля миру ви повинні щось віддати. Віддавайте. Ось що він буде робити. Така відповідь. Що ми ще запитаємо з вами? А, до речі, сьогодні Таганрог і Брянськ, там в них було спекотно вночі. Завітала бавовна на нафтобазу і на якесь там ще військове підприємство. Ось так. Такі справи. Бережіть себе.